Наскільки зараз наші партнери, ну, може, не дос-, відносно некоректне буде питання, наскільки багато техніки дають, наскільки багато роботи з технікою, яку нам дають західні партнери, де дюймова система вимірювання?
Так, е, дійсно, на западній техніці використовуються в основному дюймові ключі, які нам дуже потрібні. Поначалу, коли в нас не було дюймових, ми робили з допомогою болгарки, з менших більше, щоб зробити ту роботу, яку нам потрібно. Зараз завдяки дюймовим ключам це стає набагато простіше виконувати цю роботу.
Також тут у нас є кейс з дюймовими головками, щоб більше не приходилось брати болгарку в руку, яка, до речі, також є в цій автівці. Просто робити свою роботу і не заморачуватись з приводу того, чи є воно у вас, чи немає його. Набір пневмоінструменту з гайковертом до дев'ятсот п'ятдесят ньютон зусилля. Це дев'яносто п'ять кілограм, і у нас є відео, як хлопці з дев'яносто другої бригади відкручують катки на броньованій техніці, завдяки болти на катках, завдяки такому пневмоінструменту. Також є такий відносно невеликий набір інструменту, дев'яносто сім одиниць, також з, з найнеобхіднішим. І тут у нас іде вже метрична система вимірювання також.